Якобы эти трое готовят заговор против Соединенных Штатов. У нас Путин голова, у нас Путин молодец, настоящий наш отец. Пока мы вместе Беларусь и Россия, ничего плохого с нашими народами не случится. Жратісна шаса, жратісна. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як злодії, злочинці, автократи збираються жити до безкінечності, і, Суч з -за цього, їхня пропаганда. Теж про вкиди, про те, чим пишається так наш ворог. Але насправді це ширма, яка прикриває їхні провалини і невдачі. То щоб знати про все, друзі, лишайтеся обов'язково із нами. Лишайте свій лайк для того, аби допомагати нам поширювати цю зібрану інформацію. Підписуйтесь на youtube канал Киванова Лайф, бо, якщо ви не будете з нами. Ви ризикуєте завжди пропустити щось надзвичайно важливе. Ну і звісно, ходіть задонайте на наш збір в підтримку Збройних сил України. Нагадую, що ми підтримаємо перший окремий штурмовий полк імені Героя України Дмитра Коцюбайла. Ми збираємо 250 тисяч, і нам лишається зовсім трошки для того, аби його закрити і придбати для військових на осінньо-зимовий період все найнеобхідніше, зокрема для роботи безпілотників. Тож дивіться, нас, слухайте, і обов'язково друзі, донайте. Ну, а коли я кажу про те, що візла злодії, найбільші злочинці готуються жити вічно, то це власне та інформація, яка була підслухана у Китаї. Річ тім, що Сі Цзіньпінь, Путін і обговорювали, як зробити так, щоб дожити до 150 років. Тільки собі уявіть, при тому, що там і так, і Сі Цзіньпінь, і Путін вони вже діди. Вони при владі вже стільки ой-ой. ой Але тепер вони кажуть, що раніше люди доживали до 70 років, але сьогодні 70 років це дитина. Господи, дитина, подивіться на тих, хто сьогодні керує світом. Це ж діди в маразмі, а вони називають себе дітьми. Але річ в тім, що Путін переконує всіх, що сучасний розвиток біотехнологій дозволяє людським органам. Пересаджувати їх постійно, а отже, омолоджуватись, а отже, досягати безсмертя. Це саме те, що Путін, як відомо, наказав своїм донькам вивчати, вдосконалювати і зробити так, щоб його життя справді стало безкінечним. Невже автократи вирішили не вмирати? То точно без кілка в серце вже не обійтись. Z, 克克啊、nah, 是，过、哦、大多数是假的。发展，<MID> <cruise kan. S 1> 人类的器官会不断的移植，甚至越活越年轻，甚至会长生不老。预测吗？<laughs> <S <S 本世纪呢，<latego S 2> 可能另外可以活到一百五十岁。 І чи буде якась реакція сполучених штатів Америки? Чи буде якось Дональд Трамп реагувати на все те, що відбувається в Пекіні? На те, що війсь зла стає сильнішою, на те, що? Формується ціла команда із ненависті та протистояння Сполученим Штатам Америки. Якщо хочете знати мій прогноз та мою суб'єктивну думку, ні, Дональд Трамп, як і завжди, буде розповідати про те, що він найвеличніший, поки його вороги будуть ставати сильнішими, Ба більше коли він каже про те, що він незадоволений Путіним, чи про те, що зараз в Китаї якраз формується вісь тих, хто дружить проти Сполучених Штатів Америки. То росіяни кажуть: ой, боже мой, же Дональд Трамп смішно шутить. Я фактично довільно переповідаю слова радника воєнного злочинця Путіна Ушакова, який каже, що вони сприймають ці слова іронічно, вже згодами з часом на своєму брифінгу, і сам Путін повторив ці самі слова. І ні, це не для того, щоб не сваритися із Трампом, це для того, щоб показати наскільки вони несерйозно ставляться до його слів та його позиції. Вони не бояться і не переживають. Вони знають, що Дональд Трамп сучасний при сучасному його настрої, при його оточенні нічого їм не зроблять. Зрештою, ну не буде же передавати Дональд Трамп ракети для Києва. Юрий Иксович, сегодня, когда шел парад, мы читали, что заявлял Трамп. Он написал, что якобы какой-то заговор тут чуть ли не плетут в Китае. Что, вот как вы на это можете... Да, мы тоже прочитали в соцсетях президент Трамп. Я надеюсь, не без иронии, не без иронии сказал, что он передает привет представителю Сюзенпиню, и просит через него тоже наилучшие дружеские пожелания передать президенту Путину и председателю государственных дел КНДР соответственно. И, и он опять-таки, я думаю, не без иронии сказал, что вот якобы эти трое готовят заговор против Соединенных Штатов. Вот я хочу сказать, что никакие заговоры никто не устраивал, никто ничего не, не плел, никаких заговоров. Более того, в мысли даже этого ни у кого не было, ни у кого из этих троих лидеров не было. Кроме того, могу сказать, что, что все понимают, какую роль играют Соединенные Штаты, нынешняя администрация президента Трампа и лично президент Трамп в нынешних... В міжнародних розкладах до речі, привернулися до Пекіну не тільки вірні, піддані і друзі Сідіньпіня, а ще й ті, хто намагаються загравати із Російською Федерацією. Ну і роблять вигляд, що вони нібито прагнуть долучитися до Європейського Союзу, але при тому не гребують і російськими грошима. Мова йде, звісно, про президента Сербії Вучіча. Це взагалі унікальний унікальний політик. В нього постійно всередині країни. Відбуваються якісь політичні протистояння, ну в тому сенсі, що громадянам Сербії дуже не подобається політика Вучича. Сам Вучич постійно бігає до Москви і показує наскільки це близькі народи сербські та російські, але при тому я нагадаю, що саме Сербія і Вучич відправляли нам боєприпаси, якими ми і скорочували поголів'я російського народця братського до Сербії. Тому Вучич мені подобається. Вин играет на всех полях однозначно. А это означает, что он одиным напарником, он никому будто не может. Я тоже, спасибо вам огромное. Спасибо. Важно опять будут критиковать, наверное, за встречу с президентом Путиным. Я всегда очень доволен, когда президент имеет время и возможности встретиться со мной и нашей делегацией. Я думаю, что была хорошая встреча. Господин президент, он дорогой друг нашей страны. И мне надо высказать и выразить большую признательность ему потому что он всегда оказывал поддержку Сербии, сербскому народу. И я думаю, что так и будет в будущем. Мы, конечно, разговаривали о всех вопросах из разных областях. Энергетика, военно-техническое сотрудничество, участие российских компаний в инфра инфраструктурных проектах. І думаю, що всі ці очень важливі для нас. І до скорой зустрічі в Москве до Білогради. Добре, Добре хоч у Путіна. Є справді надійні партнери, які його ніколи не підводять, такі як Білорусь. Там і білоруські пропагандисти кажуть, що поки Росія і Білорусь разом, то ніякі санкції не страшні. Гемірічний сміх за кадром. Давайте розбиратися. Наскільки ми знаємо, в Російській Федерації неочікувано, але настає не дефіцит із пальним. Бензин кудись зникає. Це якраз наслідок, і, зокрема, від санкційної політики, теж в Білорусі зникає святая святих картопля. Тобто бульбаші лишається без бульби. І так можна перераховувати ще досить довго. Тож ви дійсно впевнений, що санкції не страшні. Але пропагандисти кажуть, ой, подивилися на ШОС, на зустрічі Путіна і Лукашенка, і дійшли саме такого виставку. При тому, що Лукашенка десятиліттями смокчий із Росії всі ресурси, просить грошей, отримує посики. Потім йому ці гроші пробачать, але зараз він знову що? Просить гроші. Тобто, це означає, що Білорусь знаходиться на утриманні від Російської Федерації. І Білорусі справді в якомусь сенсі санкції не страшні, тому що вони не живуть за свій кошт. А от як довго саме Російська Федерація буде здатна тягнути цю ескортницю, це питання відкрите? ШОС. А я от сьогодні посмотрев встречу президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Росії Владимира Путіна. І знаєте, що я вам скажу? До тех пор, пока Беларусь и Россия вместе ничего враги наши с нами не сделают. Ни военным путем, ни экономическим. Сколько угодно увеличивайте расходы НАТО. Сколько угодно санкции вводите, ничего у вас не выйдет. И вы это прекрасно понимаете. Именно поэтому вы мечтаете оторвать Беларусь от России. Вы эти санкции в отношении Беларуси вводили и вводите не за демократию и свободу. Вы нам добра никогда не желали там, на Западе. Вы мечтали нас оторвать от России. Больше ничего вы не хотите. Потому что понимаете, какая это сила. И поэтому столько денег, сил вы потратили, чтобы оторвать Украину от России и Беларуси. Но рано или поздно украинский народ будет с нами. Потому что будущая Украина, если она хочет быть независимой, сильной, настоящей Украиной, только в союзе с Беларусью. Пока мы вместе, Беларусь и Россия, ничего плохого с нашими народами не случится. Вот правда. Якийсь вышел вечер в нас белорусского. Ну, знаете, знаете, с высоким гостом, але малым вместом сути. Вибавсь і азарінок. Ми не так часто, друзі, вам його показуємо. Свят свят свят, бо тут може бути передозування. Річ в тім, що Азарьонок вийшов для того, щоб переповісти реальні життя в радянському союзі. Я можу помилятися, але здебільшого Азарьонок виглядає так, наче він ну не дуже вже там пожив. Може так, останні роки застав, який хвостиком, там махнув у 90-х, але точно не вкусив всі прелісті радянського життя. Хоча зарінок і стверджує, що тоді не було град на вікнах, а зараз у людей є. Тоді двері не закривали. а Якщо їх закривали, то під килимком лишали ключик, і всі все знали, ніхто нічого не крав. В радянському союзі люди жили духовними цінностями, стверджує Азарьонок, а тепер всі жруть і сношаються. Ну, давайте так. Судячи по тому, як виглядає Азарьонок, він і досі любить жрати. І судячи по тому, як він виглядає. Знашатися він любить не дуже сильно. Але річ в тім, що часи справді змінилися, але вони не сильно відрізняються від Радянського Союзу. Тоді, коли була і злочинність, і корупція, і тоді, коли все мали верхи і вершки суспільства, а інші не мали нічого, річ в тім, що Азаренок намагається продавати бідність. Продавати дефіцит і говорити, що в цьому і є радощі. Мовляв, радянські люди були набагато щасливішими, тому що вони годинами стояли в чергах. Ну що ж, якщо це ваш вибір, то велкам. Тільки всіх туди тягнути не треба. В Союзі Не було рішоток на окнах у людей на першому етажі, не було, а сейчас єсть. В Советском Союзе двери не закрывали в деревнях, сейчас закрывают. Да и под Над ковриком Совет... ключик оставляли. Под ковриком да. ключик оставляли, и все знали, это был Советский Союз, где люди жили духовным, где люди жили горним, вышним. И вышнем, когда вышнем. мы сейчас прописываем в директиве номер 12 развитие высших творческих способностей человека, э, принципы коллективизма, мы пытаемся к этому вернуться. Почему? Потому что нам сказали, что главное это жрать и сношаться, жрать и сношаться. И чем больше ты жрешь, тем ты успешнее. Потому что посмотрите, где. Не, не, журналы. подожди, жрать мало, надо еще ходить в фитнес, чтобы потом. А, не, лезть, чтобы всего. ты еще дольше про, протянула твою тулово, свою жизнь бесполезную. Чтобы вот этот процесс сначала входа в тебя жратвы, а потом выхода его через задницу, чтобы он как можно дольше еще продлевался. Чтобы ты работал таким перерабатывателем отходов. Больше ничего. Потребителем, Потребителем да. Знаете, колись в университете, я намагалась с этой вещи. Моя викладачка, яка дуже мене любила, яку я все життя буду поважати. Послухала і сказала, слухай, не роби цього більше, просто не роби. Не знущайся над собою та людьми, не знущайся над папером. Просто роби те, що в тебе добре виходить, і не треба. Не буде з тебе справи. От я послухалась і з тих пір нічого не пишу. інші я так дивлюся. Живу за принципом, що папір стерпить абсолютно все. Тут я про що. Бабка на Росію написала хвалебний віршик про Росію. Я вже навіть не знаю, які слова треба добирати, щоб можна було Росію красиво описати. Але бабка спробувала. Вона, звісно, виступає проти Америки, каже, що хваляна Америка, ми тебе не боїмося. А от Росія то сильна держава, неї гордимося. Подивіться, я навіть. З російської на українську, іначе тут накльовується якась рима. Але річ в тім, що це ж треба словами описати життя, якого в Росії не існує, бо жодна бабка в Російській Федерації не буде розповідати про те, як же вона фантастично живе, пенсії не зростають, тарифи ростуть, ціни ростуть. все стає набагато дорожчим а от можливості виживати. В Росії у тих самих бабок і дідок стає менше. Але що поробиш, коли ти вже затята путіноїдка, і ти, до речі, в Радянському Союзі жила ще гірше. Тож і ці часи якимось чином на зло американцям таки переживеш? Хвальоная Америка ми вас не боїмося. Росія сильна держава, єю. Ею... мы гордимся. Россия сильная держава, другой не надо никакой. Мы же с Путиным живем, как за каменной стеной. Заморские господа, ну что вы нас кусаете? У нас прочная броня, зубы поломаете. Немцы тиграми пугают, Леопарды к нам ползут. У нас надежная защита. Пинка такого вам дадут. Мы еще сильнее стали. Пусть и санкции ввели. Мы народ трудолюбивый. Мы не будем на У нас Путин голова. У нас Путин молодец. Он всіх душою болі настоящий наш отец. І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Таким чином, ви допомагаєте нам просувати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте почути побачене. І, звісно, ходіть в опис до нашого ефіру і зверніть увагу на посилання на наш збір. Кожна ваша гривня, долар чи євро, кожен ваш донат. Допомагає нашим військовим бити ворога і зберігати життя нашим захисникам. Тож, донайте. Дякую за те, що ви були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!